Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 267-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вчора для нашої редакції робочий день видався важким, адже через обстріли Житомира ми залишилися без світла і зв'язку, тож не змогли вийти в етер. Але ми залишаємось з вами на зв'язку у наших соцмережах. І до подій сьогоднішнього ранку. Добрим він не виявився. Масштабна повітряна тривога знову підняла всіх на ноги. А вже незабаром стало відомо про ракетний удар в Одесі та Дніпрі. Оперативне командування «Південь» повідомили, що в Одесі ракета влучила в логістичний об'єкт. Поранення отримав один цивільний, 6 ракет сил ППО знищили над морем. У Дніпрі ж влучання було по житловому кварталу, пошкоджені житлові будинки. Відомо, що серед 14 поранених є 15-річна дівчина та працівниця міської ради, повідомив міський голова Філатов. Момент прильоту неподалік міста виклав президент України Володимир Зеленський з підписом «Ось іще одне підтвердження з Дніпра, як терористи хочуть миру. Ранок, мирне місто і бажання людей жити звичним життям, їхати на роботу у справах. Ракетний удар. Держава-терорист насправді хоче принести українцям лише якомога більше болю і страждань». А от які втрати на Росії, слухаємо далі від військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 17 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 83 тисяч 110 осіб ліквідовано, танків 2878, бойових броньованих машин 5804, артилерійських систем 1860, РСЗВ 393, засоби ППО 209, літаків 278, гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4362, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1531, крилаті ракети 474, спеціальна техніка 160. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Останнім часом ми маємо багато новин про звільнені території України, але переважно мова йде про Харківщину, Херсонщину чи Донеччину. Проте маленькими кроками вперед наші захисники рухаються і на Луганщині. Далі репортаж військового телебачення зі звільненої Макіївки, де після відступу окупанти застосовують свою звичну тактику. Населений пункт обстрілюють з усіх видів артилерії, перед тим замінувавши все навколо.
По пічку? Да, по пікам 7 км. На горку вийде, блядь.
Все знищили. Коли ми це відбудуємо, не знаю.
Українські війська звільнили черговий населений пункт.
Танки стоять, їбать. Якщо не дай Бог, і
Це село Макіївка Луганської області.
Ми зараз знаходимося, власне, в Макіївці. От бачите, село просто розбите повністю росіянами. Тут не лишилося жодної цілої хати. Бачите?
Коли вони це все обстрілювали, в селі війська нема. Ну по їхньому, блядь, мишленню, блядь, треба випалити все, розвідки ніякої. А вон що роблять.
Порізали все, блядь, село на куски, блядь.
Населений пункт був окупований більше 8 місяців. Після відступу з Макіївки окупанти застосовують свою звичну тактику. Село обстрілюють з усіх видів артилерії.
Вони стояли на папіросах. Так, мінна безпека, бляха, сіли.
Можуть просто бити по населеним пунктам, по домам, ну, тобто їм без різниці. Там, ну, закріпився добре. Добре закріпився, було спочатку важко його вибити. Але підрозділами 66-ї і 80-ї бригади вони зайшли в населений пункт, зачистили його, вибили противника, ну і відповідно закріпилися там. Це основні ударні сили, які там працювали на цьому напрямку.
У Макіївці, яка стала наступним звільненим пунктом після Невського, російські війська понесли значні втрати. Ось відео знищених росіян. Це, до речі, найманці із ПВК Вагнера. З цього можемо зробити висновок. Населений пункт був дуже важливим для росіян.
Зразу же наші передові підрозділи заскочили сюди, оце їх накрошили там нормально, але потім, блядь, стояли перед Макіївкою, перед селом. Тижня два, а вже от повністю Макіївку то днів 5-7 назад, що всю взяли під контроль. Типа, сказати, що Макіївка наша, то от тиждень назад, що вже без проблем туди заїжджаємо.
Хоча вона була сіряком, вона не була їхньою. Невське взяли, Макіївка зразу стала сіряком, вони побігли. Вони були зариті от зразу там нариті позиції за Макіївкою вверх, тут на поля, блядь.
Олександр Соловій, Олег Грицун, Василь Соловій, Олег Плаксій, Військове телебачення.
Зима вже увірвалася в українські будні. Якщо ми попри всі негаразди маємо варіанти, то наші захисники, лишаючись в холодних окопах, ні. Тож, аби подарувати воїнам хоч трохи тепла, у Житомирі учні 19-го ліцею на уроках праці майже з початку навчального року виготовляють окопні свічки. Вони вже передали понад 300 таких виробів, проте школярі не перестають працювати, аби захисникам було тепло.
Свічки, які зігрівають не тільки зовні, а й душу. У Житомирі учні 19-го ліцею майже з початку навчального року на уроках трудового навчання виготовляють ось такі окопні свічки. Вдалося передати вже більше 300 таких виробів на передову, але школярі не припиняють працювати і підтримувати наших захисників.
Дуже важливо, навіть не дивлячись на те, що ми діти, ми хочемо теж допомагати чимось нашим воєнним, допомагати їм. Тому чим можемо, стараємось допомогти, зробити свій внесок. Є свічки, які вже деякі класи роблять такі равлики, такі заготовки зразу, а потім вони заливаються воском. Або ми на уроці робимо саме такі заготовки, а потім їх вже вчителі заливають воском.
Ріжемо картон, скручуємо в такі равлики, складаємо щільно в жестяну банку та заливаємо воском.
Покажи, як ти це робиш. Ось скручуєш і закладаєш у баночку. Що важливо, туго змотувати чи навпаки?
Важливо туго змотувати, але якщо не туго, то можна потім вставити маленькі кусочки, і воно буде туго. Тут ми бачимо, що потрібен ще картон, і зробимо такі маленькі ломтики і якби уплотняємо нашу свічку.
Щоб заповнити всі такі пустоти.
Так. Потім ми беремо ще фітільок, робимо тут дирочку і вставляємо його.
Що б ти хотіла написати, коли б передавала військовим такі свічки?
Я би хотіла би написати, щоб вони залишалися живими. Бо життя це воно одне, це не як у котів 9 життів, і вони кожен раз повертаються. А людське життя воно одне. Так що будьте живі і здорові, та щоб не замерзли в окопі.
Ідею з виготовлення окопних свічок в школі організували вчителі трудового навчання, історії та фізичної культури, а згодом підтримали ліцей й інші навчальні заклади міста.
До нас приєднались ліцеї номер 17, 25, 27, 33. Вони нам допомагають не тільки по збору матеріалів для виготовлення окопних свічок, але і фізично самі вчителі приходять до нас і допомагають разом з нашими дітьми і вчителями.
Наскільки зараз важко організувати учнів, тому що є таке дистанційне навчання і мало класів виходить все-таки на очно?
Ну, справа в тому, що у нас досить багато учнів навчається очно, це близько 600 учнів. І ми до цієї роботи дійсно привлекаємо дітей, які навчаються саме в старших класах.
Як вчителі готуються до такого нестандартного уроку трудового навчання, дізнавалася під час самого уроку.
Коли я запропонував це дітям, дійсно діти це сприйняли дуже позитивно і навіть почали на баночках писати свої побажання. Дійсно, є такі моменти, коли і в дорослих з'являються сльози на очах, тому що одна дівчинка говорить, що я хочу це батькові послати.
Виготовлені школярами свічки передають прямо на передову.
Ми передаємо свічки за потребою хлопцям. Хлопці звертаються конкретно усі такі активні болючі напрямки. В першу чергу це Херсонський напрямок, Донецький напрямок, хлопцям в Бахмут передавали. Поліський напрямок також не забуваємо, тому що це також наші рубежі, які захищають наші хлопці. Миколаївський напрямок. Багато батьків є на передовій, і за потреби ми обов'язково будемо також їм передавати ці окопні свічки, щоб їх обігрівали, гріли і давали світло та тепло.
З матеріалами для свічок ліцею також допомагає один з дошкільних навчальних закладів Житомира, працівники якого також приносять і смаколики для воїнів.
Хочу подякувати маленьким вихованцям 27-го дошкільного закладу, особисто Олені Радько, яка його очолює, а також татусям, мамусям, дідушкам, бабушкам, які безпосередньо приймають участь у постачанні сировини. Ну і крім того, дітвора приносить в садочок вітамінки, горішки нашим військовим, щоб вони були забезпечені калорійною, високоякісним харчуванням.
Допомогти школярам зігріти бійців може кожен з нас, просто поділившись матеріалами для окопних свічок. А це консервні бляшанки, віск або парафін, а також картон. Найкраще підходить з-під пакувальних коробок. Їх чекають в робочий час на вахті ліцею номер 19. Зробити хоч одну окопну свічку, яка зігріє захисника, спробували і ми. Поки герої захищають українців на передовій, ми з вами маємо можливість жити і працювати, ростити дітей і займатися улюбленою справою. Тому навіть маленька підтримка в тилу – велика справа для всієї країни. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.
Тим часом у ніч на 17 листопада в Житомирській області випав перший сніг. І на автодороги державного значення вийшла спецтехніка, аби не допустити утворення ожеледиці на дорожньому покритті. Про це повідомила прес-служба служби автомобільних доріг у Житомирській області.
Станом на ранок 17 листопада проїзд забезпечено. З першим снігом на автомобільні дороги держзначення області вийшла спецтехніка. Мокрий сніг та перехід температури повітря через 0 градусів Цельсія поставили під загрозу безпеку транспорту під час руху, йдеться у повідомленні. Зазначається, що для недопущення утворення ожеледиці на дорожньому покритті вночі працювало 30 одиниць спецтехніки. А ось як будемо грітися взимку, якщо ситуація стане критичною? Місцева влада пропрацьовує різні варіанти розвитку ситуації, один з яких – пункти обігріву. Про них розповів міський голова Сергій Сухомлин під час зустрічі з журналістами. Житомир став прихистком для українців, які рятувалися від руського міра з перших днів повномасштабного вторгнення. І нині лише офіційно зареєстрованих переселенців у місті понад 11 тисяч, а фактично їх кількість набагато більша. Частина з них винаймає житло, частина проживає у родичів чи знайомих. А орендувати квартиру вже дуже складно, каже житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Ми розуміємо, що не всі зареєстровані, не всі реєструються, не всі проходять реєстрацію, їх значно більше. Кількість автотранспорту збільшилася, і оренда квартир – це точно показник, і наявність вільного фонду – це показник. В Житомирі за останній там місяць майже неможливо зняти квартиру вже. Ситуація змінилася кардинально, ціни на квартири зросли. Це каже про те, що просто велика кількість людей переїжджає в Житомир фактично перезимувати.
І зима вже на носі, тож у Житомирі активно готуються до холодів, розуміючи, яким складним може бути цей сезон не лише для житомирян, а й для переселенців. Тому в місті планують розгорнути 26 пунктів для обігріву. Вони будуть обладнані в адмінприміщеннях, де можна встановити автономні засоби опалення або ж металеві печі.
Ми плануємо найближчим часом отримати велику сотню кроватей. Ми з одним фондом працюємо. Для того, щоб розгорнути фактично такі пункти обігріву. Це з одного боку можуть бути пункти обігріву у разі там критичних ситуацій. Це школи-садочки 26 у нас визначено. І в спортзалах шкіл будуть розгорнуті от такі пункти по прийому біженців. Фактично велика кількість кроватей ми замовили, там декілька сотень, до 600 кроватей може бути. Бо ми розуміємо, що ситуація в інших містах на сході, на півдні може бути набагато гірша.
Поки що підготовчі роботи тривають. Список пунктів з адресами оголосять після того, як їх облаштують. Без ялинки і гулянь. Цьогоріч традиційним різдвяним святкуванням у Житомирі зась. Росія звільнила нас від можливості гучно відзначати зимові свята. Проте діти без уваги не залишаться, обіцяє Сергій Сухомлин.
Цьогоріч традиційних зимових святкувань у Житомирі не буде. Концертна програма, ярмарок, атракціони, Святий Миколай, святковий потяг. Усе це зараз не на часі, адже в нашій країні війна. Ми мусимо заощаджувати кожну копійку та електроенергію, адже атаки окупанти не припиняють по Україні ні на мить, кажуть в міській раді. Разом з тим, трохи настрою містянам влада подарує, розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Ми не будемо проводити. От гірлянда в нас висить на тій ялинці на Михайловській, і включимо один проектор на Михайловський собор, пару невеличких інсталяцій буде. На зекономлені кошти дітям закупимо подарунки, ну, до першого дитячі садочки. Раніше ми купували тільки пільговим категоріям, зараз на всіх закупимо. Перший, четвертий класи. Ці кошти ми краще от з цих святкування направимо на дітям якісь. І в школах, садочках будемо робити от локальні, і в Палаці культури буде.
Проте варто розуміти, що якщо ситуація зі світлом буде критична, навіть ілюмінації може не бути, наголосив Сергій Сухомлин. І про відповідальність. За кожний вчинок доведеться платити. Так, у Житомирі суд на 10 років заборонив викладачу займатися викладацькою діяльністю, оскільки чоловік підтримував дії Росії та закликав жителів міста підтримати денацифікацію України. Про це повідомила Житомирська обласна прокуратура 16 листопада. Прокурори в суді довели, що у вересні викладач одного з університетів Житомира займався колабораційною діяльністю. Правоохоронці кажуть, чоловік після зборів громадської організації у центрі міста публічно закликав до підтримки держави-агресора та переконував, що росіяни – братський народ, а влада Росії робить все, аби допомогти Україні позбутися неонацистських формувань та поновити відносини між нашими країнами. Крім того, засуджений зневажливо висловлювався про Революцію Гідності, називаючи ці події переворотом, та закликав житомирян підтримати денацифікацію України. Викладача визнали винним у підтриманні рішення та дії держави-агресора. Суд вирішив позбавити чоловіка права обіймати посади, пов'язані із виконанням функцій держави, місцевого самоврядування, а також посади в державних і комунальних установах для здійснення навчальної та викладацької діяльності строком на 10 років. Наразі вирок набрав чинності. Україна повертає свої історичні назви. Так, батьківщина Лесі Українки знову носить назву, якою називала її поетеса. Мова йде про перейменування Новоград-Волинського на Житомирщині у Звягель. Відповідне рішення підтримали депутати Верховної Ради. Населений пункт вперше згадується в письмовій згадці 13 століття як Возвягель. Пізніше, з 15 століття, місто носило назву Звягель. У 1793 році після другого розділу Речі Посполитої населений пункт перейшов від управління Російської імперії та був перейменований на місто Новоград-Волинський. Йшлося в пояснювальній записці.
І маємо матеріал, який мав би вийти вчора у День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Спільно з житомирськими медіа наша редакція підготувала сюжет про журналістську роботу в умовах повномасштабного вторгнення. Тож як ми працюємо єдиним інформаційним фронтом, дивимося разом.
Навіть, здавалося б, у святковий день, коли працівники радіо, телебачення та зв'язку могли відзначати своє професійне свято та повідомляти суспільству лише про радісні новини, війна знову нагадала про себе. Напередодні у Житомирі лунали звуки вибухів, тому частина міста знову ж таки залишилася без електрики та засобів зв'язку. Тому 16 листопада працівники нашого телеканалу змушені були працювати в екстреному режимі та навіть без повноцінних новинних сюжетів. Попри все, ми намагаємося повідомляти вчасно вас про всі новини нашого міста та країни. ЗМІ в Житомирі працює об'єднано єдиним фронтом. Як це відбувається в умовах війни, дізнавалися в наших колег телеканалу СК1, інформаційного видання «Житомир.Інфо», також колег Суспільного, ну і, звичайно, розповідаємо про нашу роботу.
Нам доводилося з укриття шукати новини і публікувати їх ось в такому режимі через телефони, через смартфони. І це доводилось інколи вилазити на найвищу точку, щоб знайти зв'язок. Потім нові виклики стали ось буквально нещодавно, коли ворог почав бити по нашій критичній енергетичній інфраструктурі, і часто не було світла як на каналі, так і, в принципі, у багатьох наших співробітників вдома. І доводилось працювати. Ми всі сходилися в квартирі одного з наших працівників, тому що лише у нього було світло. Додалась до моєї роботи особисто інші трошки обов'язки, тому що з початку війни у нас трошки змінився колектив, змінилася його кількість, і нам довелось переймати обов'язки іншого. Тому потрошку кожен з нас навчився і монтувати, і записувати звук, і самі трошки знімати, і дехто навіть перейшов у роль телеведучого.
Редактор телеканалу СК1 каже, що до початку війни вони готувалися заздалегідь, проте ранок 24 лютого все одно застав зненацька. Про свої емоції та як організували роботу в перший день війни, дивимось далі.
Ми прокинулись від вибухів, як і всі українці, і одразу зрозуміло, що розпочалось повномасштабне вторгнення. Одразу поїхали на роботу, це було там, 6-7 ранку, можливо, навіть раніше, я чесно зараз уже не згадаю, але щойно приїхали на роботу, там Марина взагалі з Озерного їхала, там наша колега, вона журналістка, зараз вже не працює. <clears throat> Ось, вона з Озерного їхала, там тікала від цих вибухів. Ось, і щойно приїхали, ми зрозуміли, треба швидко зібрати себе в руки швиденько. І в кожного своє завдання. Працювали ось так зранку, нон-стоп, дехто залишався там ночувати на каналі. Ми взяли на себе дуже відповідальну місію сповіщати жителів області про повітряні тривоги, адже <clears throat> тоді ще це не було так досконало.
Система якби не була така досконала, тобто не було ні додатку, нічого.
Разом з викликами війни в телеканалу СК-1 змінилося й робоче місце. Тому тепер колегам доводиться в екстреному режимі звикати до нових труднощів і попри це цілодобово транслювати інформацію. Колег Житомир.Інфо свої історії, які змінили їхнє життя з початком повномасштабної війни. Журналістка розповідає, що її рідні, як і рідні колег, зараз не поруч, і за їх життя страшенно лячно.
Мабуть, в кожного в нас є якась певна історія, тому що у нашого редактора є родичі в Харківській області. У мене є родичі в Донецькій області. У наших журналісток є діти, які кожного дня йдуть до школи. Історія кожного – це історія кожного. Але в колективі ми один одного підтримуємо. Можливо, ми не говоримо про болючі теми, але ми завжди можемо пожартувати. Якщо є проблема, ми завжди можемо підставити плече. І 24 лютого стало ось таким прикладом, коли редактор вийшла і відверто сказала, якщо вам страшно, це нормально. Давайте говорити відверто, журналісти – це люди, які наражають себе на небезпеку. Ми працюємо під час повітряної тривоги, ми знімаємо місця, де влучила ракета, авіаудар відбувся. Тому ми так працюємо.
Складно щодня бути в формі та попри криваві злочини РФ, стримуючи сльози, ненависть та біль, наше завдання розповідати новини. Для нашої редакції 24 лютого і всі подальші події також стали потрясінням. Нині частина наших колег не поряд. Вони свідомо пішли захищати країну. Про умови роботи під час війни розповідає редакторка нашого телеканалу Тетяна Хмель.
Насправді можна було очікувати, що буде якась паніка, неорганізованість. У нашому колективі цього не було. Ми не очікували, чесно, ми не очікували, що Росія все-таки нападе. Чомусь в нашому колективі були оптимістичні прогнози щодо їх дій, але виявилося, як виявилося, і 24-го, коли стало відомо, що вже Україну обстрілюють, ми зранку зібралися, поїхали. Тоді був перша сесія міської ради, одразу були рішення місцевої влади, ми поїхали на сесію, зібралися колективом на роботі. І тоді єдине, що ми вирішили, що ми будемо працювати без вихідних, і якщо потрібно, буде цілодобово. Двоє наших працівників зараз захищають країну і захищають кожного з нас. Це безпосередньо наш директор Олег Бабкін. Він зараз у лавах Збройних сил, часто у відрядженнях і на сході, і на півдні країни. І наш водій Сергій Кантор, він також у лавах Збройних сил. Війна – це наші реалії і це звичайне тепер життя. Ми дуже чекаємо перемогу, ми дуже чекаємо, що повернемося До життя, яке було до 24 лютого, звичайно, воно вже не буде таким, але мається на увазі, що ми спокійно йтимемо на роботу, ми не очікуємо, що буде тривога і що, можливо, саме зараз нас обстріляють. Але нині реалії такі, і ми знаємо, як працювати.
На восьмому місяці війни ми вже не боїмося ракет чи наступу з Білорусі, але страх за найрідніших сковує постійно.
Також виїжджали згодом і робили сюжети з тими самими рятувальниками. Ми були на тих руйнаціях, особливо, я часто була на гуртожитку військовому. Ще була така ситуація, ну, точніше, історія була така, що в той день, коли той гуртожиток бомбанули, я могла бути там. <laughs> Да. У мене там хрещена якраз жила. І коли я туди <laughs> прийшла після цього всього, то було так трошки. Ну, я розуміла, що це міг бути останній для мене день. Якби я туди поїхала в той день, мене б уже, може, і не було. Щодня там наші військові боронять нашу державу і зрозуміло, що гинуть наші військові. За тим, що звільнюються якісь місця, стоїть кількість жертв наших військових, наших героїв. Для мене особисто це особливо складно, тому що в мене і тато військовий, і мама військова. І коли ми навіть їздили на ці поховання, було дуже морально складно, тому що я розуміла, що в цей момент може бути <laughs> хтось із моїх рідних. Тому це завжди дуже складно і хочеться, щоб кожен військовий повернувся додому.
Зараз підтримка рідних, теплі слова та обійми для кожного з нас це дуже важливо. Ще одним завданням для телевізійників стало фіксування злочинів під час війни. Кадри, які бачить камера, назавжди залишаються в пам'яті кожного з нас. А це вже кадри роботи журналістів із телеканалу «Суспільне Житомир». Один з робочих днів із життя, яке вже не буде таким, як до війни 24 лютого.
24 лютого ми змінили звичні алгоритми своєї роботи. З ньюзруму ми спустились у сховище, там облаштували студію, але не зупинили свою роботу. Наші знімальні групи були у всіх громадах, які зазнавали обстрілу в нашому регіоні. Ми шукали героїв, які розповідали про те, що вони пережили, що вони побачили. Ми збирали, перевіряли і верифікували всю інформацію для того, щоб дати вам достовірні дані. В цей день дуже важливо зрозуміти, наскільки важливою є наша робота журналістів, тому що ми шукаємо і даємо вам новини. Це село Грезля, одне із 5 сіл Житомирської області, які були окуповані російськими військами. Воно найкрайніше, найпівденніше, тому що далі там уже був кордон з Білорусією. Зараз ми бачимо залишки позицій російських військових, видно ящики з-під озброєння, ось їхні особисті речі, і навіть є он сліди їхнє перебування ось тут.
Через війну кожен з нас став більш емоційним та чуттєвим. Проте за кадром зазвичай не видно всього, що переживають телевізійники. Але ми, як і кожен українець, впевнено тримаємо свою вахту. У Житомирі ми всі працюємо на єдиному фронті, адже вчасно подана інформація вкрай важлива, бо інколи вона рятує життя людей. А вже незабаром ми в це віримо. Будемо гучно та першими повідомляти про перемогу. Все буде Україна. Тримаємося разом.
А на завершення випуску хочемо нагадати про військовополонених. Вчора було рівно півроку, як воїни, що захищали Маріуполь, вийшли з Азовсталі і потрапили у полон. 185 днів. Понад 700 воїнів лише Азову перебувають у російському полоні. Вони герої, які потрібні сім'ям, побратимам та країні живими. Вони символ стійкості, мужності та сталевої волі. Маємо повернути додому кожного полоненого захисника України. На цьому ми завершуємо. Залишайтеся з нами, бережіть себе і пам'ятайте, ціна звільнених територій від російського окупанта висока. Це життя наших воїнів. Тихого нам вечора і побачимося завтра. Все буде Україна!
У п'ятницю 18 листопада максимальна температура в день мінус 3, вночі мінус 5, вологість повітря 68%, вітер північний 2,6 метрів за секунду. Весь день у Житомирі буде хмарним, вдень і ввечері йтиме сніг.